Всіх вітаю, шановні друзі. 142 роки тому, 24 березня 1882 року, в Мюнхені на засіданні фізіологічного товариства німецький вчений Роберт Кох довів, що причиною туберкульозу є киснево- і спиртостійка паличка, яку згодом назвали бацилою Коха, БК. Пройшло багато років, взагалі туберкульоз – це одна з найдревніших, найстаріших відомих хвороб людства. Пройшло багато часу, актуальність проблеми не зменшилася. Навпаки, враховуючи ситуацію, яка є в Україні з відкритою агресією з боку Російської Федерації, війна завжди усугубляла ситуацію з інфекційними хворобами, з епідемічною ситуацією. І правда в тому, що за останній рік, з 22 по 23, рівень захворюваності від туберкульозу в Україні зріс на 7,3% і складає майже 45 випадків на 100 тисяч населення. Зрозуміло, що статистика, яка стосується окупованих територій і прифронтових територій, вона недостовірна. Отже, реальна захворюваність значно вища. І ми, епідеміологи, я думаю, сьогодні колега про це буде говорити, епідеміологи вважають і прогнозують, що після нашої перемоги, після закінчення війни, проблема захворюваності на інфекційні хвороби, в тому числі на туберкульоз, буде зростати. Зафіксована захворюваність в нашій області за минулий рік – це 87,1 випадки на 100 тисяч населення. Це майже в два рази більше, ніж в середньому по Україні. Закарпаття по епідемічній проблемі з туберкульозом на четвертому місці в нашій державі. Після Дніпра, Одеси, Кіровограда. Закарпаття четверте. Це при тому, що на Західній Україні ми, звичайно, у нас найскладніша епідемічна ситуація. Це зв'язано в першу чергу з тим, що туберкульоз – це соціальна хвороба. А під час війни всі рівень життя населення, санітарні проблеми, харчування, переохолодження і маса всіх інших питань, воно загострюється. Отже, і ніяк не може знижуватися і покращуватися ситуація по туберкульозу. Можливо, один район в нашій області – це Рахівський, який дає показники нижчі. Всі інші райони і населені пункти, суб'єкти Закарпаття мають високу проблему.
Разом з тим є і позитивні деякі моменти, про які я хочу сьогодні сказати. Я вважаю, що галузь охорони здоров'я і під час війни, яка є фронтом нашим медичним, працює і намагається покращити ситуацію. Не дивлячись на високі показники захворюваності і хворобливості, за минулий рік у нас знизилася рівень смертності від туберкульозу. У нас помер 141 людина, на жаль, але все-таки цей рівень значно менший, ніж був попередні роки. Причиною є достатня кількість антимікобактеріальних препаратів. Тобто наші хворі повністю забезпечені препаратами специфічними, а також препаратами супроводу. Причиною є також, я вважаю, цілком ефективно і правильно налагоджена логістика по діагностиці хворих на туберкульозу. Нові методи діагностики, які включають молекулярно-генетичну діагностику. І сьогодні в області працює 9 джін-експертів, це апаратів молекулярно-генетичної експертизи, шляхи виявлення, дають можливість у високій мірі діагностувати хворих на туберкульоз. І якщо в середньому по Україні вважаємо, що недовиявлення туберкульозу складає приблизно 50-55%, то рівень недовиявлення в нашій області ми вважаємо від 15 до 20%. За минулий рік нам вдалося організувати нормальний, ефективний супровід хворих на туберкульоз, соціальний супровід. За рахунок глобального фонду нами більше 400 хворих було охоплено соціальним супроводом. Це хворі, які одержували на протязі свого лікування набори харчових продуктів та гігієнічні набори, і тим самим мотив доліковування був високим. І рівень перерви в лікуванні у нас хоча і складає 10%, але без цього супроводу було б значно більше. Всі повинні пам'ятати, що туберкульоз – це важка хвороба, це складна хвороба, але якщо вона виявлена вчасно, то ми маємо можливість цю хворобу вилікувати у набагато коротші терміни, ніж це було ще 5 чи 10 років тому назад. В практику лікування наших хворих введено 4 нові препарати. Це антимікобактеріальні препарати, які у коротких схемах лікування ми досягли величезного успіху. І при тому, що у нас бактеріальне підтвердження більше 80% і ефективне лікування значно вище 80%. Повторюю, у нас зменшилася смертність від туберкульозу, при тому, що кількість хворих, які вийшли на інвалідність первинну, також не збільшилася. Спасибі.
Дякую, Галина Ярославівна, будь ласка.
Вітаю, шановні друзі. Ну, хочу сказати, що цілий березень у нас присвячений цій тематиці боротьбі з туберкульозом. А 24 березня Василь Васильович вже сказав, з чим пов'язано, що, власне, Всесвітня організація охорони здоров'я цей день визначила як Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Україна також доєдналася до відзначення цього дня, враховуючи, наскільки це є глобальна проблема. І впродовж березня в Україні проходить <clears throat> місячник боротьби з туберкульозом під гаслом «Так, ми можемо подолати туберкульоз». Тобто, якщо людина вчасно звертається за медичною допомогою, не нехтує змінами в своєму стані здоров'я, а на ранніх стадіях звернеться і потім дисципліновано, це дуже важливо, щоб хворий дисципліновано приймав ліки, які призначає лікар, то абсолютно є всі шанси подолати цю недугу. Ну, коротенько ми нагадаємо, що туберкульоз – це інфекційне захворювання з аерогенним шляхом передачі, яке спричинене мікобактеріями туберкульозу. Ця хвороба має хронічний перебіг і характеризується багатосистемністю уражень. Вона трапляється як серед людей, так і серед тварин. За статистикою, взагалі мікобактеріями туберкульозу інфіковані біля 25% населення планети. Це людина, яка в своєму житті зустрічалася з цією мікобактерією, але в більшості випадків <clears throat> імунний бар'єр не дозволяє цій хворобі розвиватися в організмі. Лише приблизно біля 10% людей може потім розвинутися в захворювання, тобто будуть розмножуватися мікобактерії в організмі. Ну, найчастіше цей патологічний процес зосереджується в легенях людини, але може також уражати інші органи тіла. Взагалі вважається, що крім ногтів і волосся можуть бути уражені будь-які органи і системи людського організму. Інфекційні частинки передаються від хворої людини, яка має бактеріовиділення, через повітря при кашлі, чханні, співі, розмові. І ризик проникнення в легені здорової людини залежить від концентрації, власне, цих інфікованих інфекційних частинок в повітрі і тривалості вдихання зараженого повітря. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, туберкульоз, попри те, що він є, ну, вважається виліковною, абсолютно виліковною хворобою, але він належить до переліку 10 найбільш смертельно небезпечних інфекційних захворювань і спричиняє смерть щороку біля 1,5 мільйону населення на нашій планеті. Хочу окремо сказати, що Із цих людей, які мають ризик і хворіють на туберкульоз, більшість хворіють протягом перших 5 років після того, як вони інфікувалися. Із них 75% мають шанс захворіти протягом першого року. Є певні категорії людей, які мають більший шанс захворіти. Це хворі, в яких є скомпрометована імунна система, це хворі з ВІЛ-інфекцією, інші люди з ослабленим імунітетом. Це діти вразливі, це старше населення після 60-60 років, певні категорії, які приймають лікування, яке спричиняє, власне, до ослаблення їхнього імунітету. Що стосується перших симптомів туберкульозу, на що людина повинна звернути в першу чергу увагу? Це кашель понад 2 тижні, підвищення температури тіла понад 7 днів, утруднене дихання, біль в грудях, поганий апетит, безпричинна втрата ваги, постійна слабкість, підвищена пітливість, особливо вночі. Ну, також може бути кровохаркання. Недавно дивилася інтерв'ю з одним із хворих, який, ну, старший чоловік, дуже інтелігентний, дуже гарно розмовляє, розумний. І він говорить, що я хворів ковідом, а після того в мене був кашель, і я думав, що так має бути, що це вже наслідок ковіду. Крім того, він курець і також пов'язував зі своїм курінням. Тобто людина звернулася вже, щось подумала, що щось воно не то, вже звернулася понад рік, в нього тривав цей кашель, тоді звернувся, виявилося, що в нього туберкульоз. Тому звертаємося до всіх людей не нехтувати, не ставити сам собі діагноз, що то в мене алергія, чи в мене, можливо, якісь наслідки після перенесеного гострого респіраторного захворювання. Саме найкраще зразу звернутися до лікаря, коли є отакі зміни в стані здоров'я, в самопочутті, і чим швидше буде поставлений діагноз, призначене лікування, то є більші шанси на одужання. Також мають великий ризик, ну, більший ризик захворіти люди, які знаходяться в постійному контакті з хворим на туберкульоз, люди, що вживають алкоголь, вживають наркотики, також курці, люди, які мають недостатній знижений імунітет через погане харчування, погані умови життя або через наявні хронічні захворювання. Згідно з законом України по боротьбі із захворюванням на туберкульоз, для захисту дітей від більш тяжких генералізованих форм туберкульозу, таких як туберкульозний менінгіт і міліарний туберкульоз, в Україні безкоштовно проводиться вакцинація, масова імунізація новонароджених. Це діточок, які тільки народилися, яким є 3-5 днів, у пологових будинках вакциною БЦЖ.
Ну, варто сказати, що якщо дитинку не імунізувати, а вона потрапляє в осередок, де є хворий на туберкульоз, і інфікується, при наявності такого захворювання шанси померти в такої дитинки більше 90%. І в той же час в нашій області рівень імунізації БЦЖ є недостатнім. І в минулому році в нас таких було 120 мам, батьків, які відмовилися від вакцинації БЦЖ. Це дуже велика проблема. І я хочу сказати, що всі батьки мають розуміти рівень своєї відповідальності і ту небезпеку, яку може нести туберкульоз, тому що він у нас в області є поширеним захворюванням. Тому ще раз хочу звернутися до батьків, які мають дітей, які планують дітей. Будь ласка, не нехтуйте, вакцина є в пологових відділеннях, вона доступна, вона безоплатна. Тому, будь ласка, щеплюйте своїх діточок, це дасть їм, звичайно, це не дасть їм панацею і захист на все життя, але це їм, власне, дасть захист від отаких смертельних, летальних випадках в їхньому ранньому дитячому віці. Також профілактичні заходи включають і загально, оскільки хворіють ті люди, які мають слабкий імунітет, то логічно, що потрібно дбати про своє здоров'я і зміцнювати свій імунітет. Це нормальне збалансоване харчування, достатній сон, фізична активність, вживання в їжу і вітамінів, мікроелементів, достатньої кількості білків і, звичайно, уникнення стресів. Це трошки важко в нашій ситуації, тому що країна наша охоплена війною, але все-таки потрібно мати це брати до уваги і, ну, трошки, можливо, коригувати це інформаційне навантаження, яке людина вже, скажімо так, споживає і сама себе навантажує. Тому потрібно запам'ятати, що на туберкульоз може захворіти будь-хто, хоч це соціальна хвороба, і вона вражає такі верстви населення, як ми сказали, але не застрахований ніхто. Туберкульоз має прихований перебіг на самому початку і маскується під будь-які інші захворювання. Тому, якщо ви 2-3 тижні почуваєтеся погано, відчуваєте слабкість, кашель, підвищену пітливість, особливо вночі, зверніться до свого сімейного лікаря, лікар скерує вас на відповідні дообстеження і є всі шанси вчасно виявити це захворювання і розпочати лікування. Обстеження займає небагато часу, воно є безболісне, безпечне і тому нічого складного тут немає, а подальше лікування також є в нашій державі безкоштовним.
Ну і лікування далі важливо також, ми вже це говорили, що лікування подальше дуже є важливо, щоб воно проводилося регулярно, вчасно, в повному обсязі, і хворий дисципліновано приймав всі ці ліки, тому що воно досить тривалий час приймає, і якщо перервати лікування, то туберкульоз може повернутися.
Василь Васильович,
Дякую. Будьте здорові!
Дякуємо. Дякуємо нашим спікерам.
можна трошечки детальніше про лікування, тому що побутує думка, що лікування туберкульозу потрібно місяцями перебувати в медичному закладі. Які зараз є схеми лікування туберкульозу, який термін він лікується і чи потрібно, щоб людина півроку, як колись, була в закритому приміщенні і не контактувала з родиною?
Протитуберкульозна служба <clears throat> і фтизіатрія в цілому – це галузь, це сектор медицини, який дуже бурхливо розвивається. В нашій державі прийняті всі новітні методи і схеми лікування туберкульозу. Я вже сказав, що ми сьогодні володіємо такими препаратами, якими не володіє більшість країн світу. За рахунок Всесвітньої організації охорони здоров'я, за рахунок донорських організацій, які працюють на Україні, ми забезпечені всі. Сьогодні стаціонарне лікування хворих на туберкульоз ми залучаємо хворих лише тоді, коли не є можливості організувати амбулаторне лікування. Більшість хворих вперше виявлених повинні лікуватися амбулаторно. Яка причина? Ну, основна причина – стаціонар, він сам по собі також може бути місцем і джерелом інфікування хворих, в тому числі і перехресним лікування хворих. Повторюю, якщо є можливості, то ми таких хворих лікуємо амбулаторно. І тільки при поганій переносимості препаратів або якимось ще соціальним супроводом, коли людина не має можливості лікуватися, такі хворі тимчасово госпіталізуються. Комісія ЦЛКК нашого закладу чітко визначає чутливість, це чутливий туберкульоз чи це резистентний туберкульоз. Якщо це резистентний туберкульоз, коли мікобактерія туберкульозу є нечутлива до відомих препаратів, визначається схема лікування, і цю схему лікування людина одержує. Короткі схеми, які є визнані в світі, вони надзвичайно ефективні, і про ефективність їх я вже говорив. Вихід на інвалідність і смертність – це основні індикатори, які говорять про ефективність лікування хворих на туберкульоз.